В Україні очікується глобальний дефіцит лікарів. Про це заявив міністр охорони здоров'я Ляшко. Вітаю вас, шановні друзі. Причому пан міністр у своїй заяві відзначив, що оцей дефіцит лікарів буде спостерігатися за їх прогнозами аж до дві тисячі тридцятого року. Дуже цікаво було б дізнатися, на чому основані їх прогнози. Це війна буде до тридцятого року, чи що там вони собі напридумували. Але важливо інше. Справа в тому, що більша частина лікарів до сих пір не мають броні від мобілізації. Пам'ятаєте нещодавну історію з Одеси, там, де лікарі і фельдшери побилися із ТЦКшниками? Там, до речі, була ще одна дуже сумнівна структура, яка приймала участь у цій бійці. Зараз про неї також розкажу. Так от, е, через що відбулася ця бійка? Справа в тому, що ці лікарі, фельдшери, водії на швидких допомогах, у них не було абсолютно ніякої броні від мобілізації. Тому їх керівництво відправило в Т Ц К оновити свої дані, а звідти їх уже не відпускали, через що і стався цей конфлікт. І вже після цієї драки керівництво лікарень і керівництво міста звернулося до військової адміністрації з проханням надати бронь фельдшерам та водіям, ну, коротше кажучи, медикам. Ну і військова адміністрація з барського плеча накинула бронь медикам. Але вони заявили, що не всі працівники швидкої медичної допомоги отримують бронь від мобілізації, а лише більша їх частина. Ну, п'ятдесят один відсоток це теж уже більша частина, правильно? Тому там дуже велике питання, скільки медиків швидкої допомоги отримують бронь від мобілізації. І саме головне питання, якщо половину з них мобілізують, то хто буде далі рятувати людей отут в тилу? Але тут ми підбираємося до іншого питання. Як я вже сказав, у цій бійці між ТЦКшниками та лікарями приймала участь іще одна незрозуміла структура. Це так звані приватні контори, які допомагають ТЦКшникам пакувати людей на вулицях. І ось Одеська мерія подала запит на те, щоб надати бронь від мобілізації саме оцим ось тітушкам, саме оцим приватним конторам, які допомагають ТЦКшникам пакувати людей на вулицях. Не медикам в першу чергу, а саме оцим бандитам, які продовжують творити беззаконня на вулицях України і відправляти українців на утилізацію. Причому, ну це ж не державні навіть структури, хоча й Т Ц К це також шарашкіна контора, але ці, ну це взагалі, це просто якісь приватні незрозумілі формування, які в балаклавах з закритими обличчями ходять разом з ТЦКшниками і поліцаями по вулицях і допомагають їм пакувати людей. Хто це, що це, які в них підстави, які в них повноваження, ніхто цього нічого не знає. Але Одеська мерія вирішила, що ці люди більш важливі для міста Одеси, ніж лікарі швидкої медичної допомоги. Ну ось якось так, цікаво та незрозуміло, Одеська мерія вирішила розставити пріоритети. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.